Хочу декілька слів сказати щодо гідроізоляції Kingsong S18. Дуже, дуже багато інформації, що якоби його потрібно гідроізолювати, ось тільки щось може згоріти. В принципі, будь-яке колесо потрібно, моноколесо гідроізолювати. Ну, я вважаю, що до Kingsong тут ситуація трошки абсолютно, абсолютно не така, як на безпідвісочних моноколесах. От, ну, наприклад, що потрібно гідроізолювати? По-перше, ізолюється контролер. Да? От, контролер тут знаходиться під верхньою кришкою, і дана кришка як зонтик, як парасолька, ну, стоїть над контролером. Тобто, ну, тут взагалі неможливо нічого гідроізолювати, стільки, ну, вона його повністю як парасолька закриває. Ну, якщо його в воду не опустить кудись, то всередину вода, ну, нереально, щоб зайшла. Вона, в принципі, не може ніяк попасти. Тим більше в цій частині там залито герметиком, вона з заводу йде все залито герметиком, тому вода, в принципі, не попаде. Тут щодо гідроізоляції контролера взагалі питань, ну, немає, тут і неможливо нічого придумати. Хоча я бачив відео, що там, в принципі, цей контролер компаундом заливають. Ну, це не знаю, якщо щось згорить на цій платі, то як потім ремонтують, якщо його залить компаундом, я вважаю, ніякого сенсу немає. От. Далі, що ще можна ізолювати? Батареї. Да? В Кінсоні йдуть 4 батареї. Ось, ну, це провід іде, ось одна тут, друга, і з тої сторони третя, четверта. Батареї вже з заводу йдуть, вони герметиком повністю залиті. От, і, ну, я не знаю, я так на зовнішній вигляд абсолютно нормально згерметизовані. І, ну, там щось розкручують їх і ще герметизувати, ну, абсолютно немає ніякого сенсу. Вони достатньо нормально загерметизовані, там вода не попаде. Вони отут, ось нижня частина одної батареї, нижня частина другої батареї. От, вони всі повністю в місцях, де місця кріплення, вони повністю герметичні. От. Ну, саме колесо, там, де саме йде колесо, пластини кріпляться друг до друга. Ну, там взагалі я не думаю, що потрібно герметизувати. Там воно ж, коли колесо їде, то центробіжна сила, вона розкидає воду по різних частинах, і я думаю, що всередину моноколеса нічого не зайде. От.
Ну, на інших моноколесах до чого зводиться гідроізоляція? До того, що саме колесо складається з двох частин, з двох кришок. От, і між ними є щілинка, через яку вода може попасти в батарею. От, ну, це така ситуація на емоушенах. От, ну, тут взагалі по-іншому построєно. От, тут йде такий, як сказати, кожух на колесо. Так, як його виключити, це світло? От. Це автоматична, дуже, дуже класна штука, автоматичне включення світла. Це датчик світла. Дуже хороша штука, мені вона дуже подобається. От, так от, тут іде кожух над колесом пластиковий, який, ось він, і який складається з двох частин. Він тут достатньо плотно сидить друг коло друга, ну, тобто друг до друга прикручений. Може, хтось захоче, звичайно, скаже, що його потрібно знизу промазати герметиком, щоб він був плотний, що нічого через нього не просочилось. Ну, навіть якщо щось через нього просочиться, воно ж не випригне сюди наверх кудись там до плати і так далі. Воно просто отак от потече, стече, ну, і ніякої шкоди колесу не завдасть. От, єдине, що я раджу щодо герметизації, да, що загерметизувати, там, хоча воно з заводу йде загерметизовано, це ось іде провід від плати до мотор-колеса. От, тут йде місце з'єднання проводів всіх. Силові провода, провода на мотор-колесо. От, і щоб туди вода не попала, ну, в самі місця з'єднання, то хіба що там можна додатково залити герметиком, десь трошки загерметизувати. Ось тільки там, в принципі, стоїть ця, як його, резинка, через яку вода не повинна попадати, але вона стопроцентної герметизації не гарантує, як я розумію. Єдине, тобто отут от без, тобто цю штуку відкрутити, зняти, туди цю штуку зняти, туди герметика налить і назад прикрутити, щоб через отсюда, через ці всі щілини, щоб вода не попала. Я думаю, це єдине, що можна зробити для герметизації. А так більше щось герметизувати, там, клеїти, я вважаю, не потрібно абсолютно.